Розшифрувати державу. Рецензія на роман С. Ф. Вільямсон «Мова драконів». Авторка студентської рецензії Алла Башина. Текст читає Марічка Штирбулова. Запис здійснено студією «Гургури». «Мова драконів» – дебютний роман письменниці С. Ф. Вільямсон, перша частина майбутньої дилогії та бестселер The New York Times. Як і головна героїня роману, авторка – перекладачка, тільки не драконівських мов, а цілком людських. Для неї переклад, як і письменництво, це акт творення, і власне захоплення стало поштовхом до написання роману, який наразі перекладений більш ніж 20 мовами. Український переклад, здійснений Ларисою Лебеденко, вийшов у видавництві «Ранок». Тут живуть дракони. Альтернативний Лондон, 1923 рік. Вів'єн Фізерсволоу – представниця другого класу, поліглотка та студентка привілейованого факультету драконівських мов. Усе її життя зосереджене на одній єдиній меті, заради якої вона готова піти на будь-що – стати перекладачкою мов драконів. Та всі плани руйнуються в одну мить. Батьків Вів'єн арештовують за державну зраду, що карається смертю. У відчаї дівчина укладає угоду з драконихою-злочинницею, чим порушує мирну угоду людей та драконів і провокує нову війну. Але доля дає їй ще один шанс. Уряд вербує групу підлітків, яким доручають розшифрувати ехолокацію, таємничі сигнали, якими спілкуються дракони. На закритій території Блетчлі парку збираються юнаки та дівчата з різних соціальних класів із різними поглядами на владу і власними гріхами за плечима. Ніхто з них гадки не має, як розгадати драконячий код. Вони змушені співпрацювати одне з одним та одне проти одного, поступово дізнаючись, що надскладне завдання далеко не найстрашніше, із чим їм доведеться зіткнутися, а справжня небезпека криється далеко не в драконах. Британська коаліція вимагає реформ. В антиутопійному світі мови драконів панує жорсткий поділ на класи, що визначає буквально все. Перший клас – родини аристократів, політична еліта – купається в розкошах. У їхньому доступі найкращі умови життя – освіта, медицина, зв'язки, завдяки яким можна вирішити будь-що. Другий клас теж майже нічим не обділений, а в перспективі кількох поколінь може сподіватися на перехід до першого. А от третій приречений на боротьбу за виживання. Його представники живуть ізольовано в умовних гето із напівпорожніми магазинами та нічим не забезпеченими лікарнями. А діти не мають шансу підготуватися до іспиту, підсумку шкільного навчання, що визначить подальшу класову належність. Для них шанс на краще майбутнє існує хіба що на папері. Такий устрій не лише посилює нерівність, а й легітимізує її як природний порядок речей. Вигадана авторкою Британія тоталітарна та існує ізольовано, адже після підписання мирної угоди подорожі були заборонені, а населення фактично обмежене в пересуванні й отриманні інформації ззовні.
Усі уявлення про закони і справедливість сформовані політичними силами, що не мають опозиції і транслюють лише свою правду. Люди живуть у бульбашці, де будь-кого інакшого називають бунтівником і жорстоко карають. Повстанці працюють під прикриттям, приховуючи свої погляди навіть від найближчих. Вів шокована, що її батьки, шановані представники свого класу та прихильники мирної угоди, виявляються зрадниками. Вона більше не знає, де своє, а де чуже. Авторка не поспішає розкривати карти не тільки для героїв. Читачі максимально довго перебувають в атмосфері інтриги, розбудовуючи власні здогадки, де правда в цьому світі. А складність роботи над кодом дракона, який герої намагаються розшифрувати без жодного розуміння, що саме їм робити, стає метафорою існування у їхньому суспільстві. Миротворче пригнічення. Вів'єн усе життя вивчала мови драконів, проте до звільнення драконихи Чумани ніколи не говорила з ними. Та й зустріти дракона було не так просто, адже більшість із них виселена на острови, а лічені міські дракони з людьми перетинаються нечасто. Проте так було не завжди. Колись дракони і люди співіснували як рівні. Людські діти навчалися драконівської мови одночасно з людською, бо росли разом. Та з часом людський вид зажадав вищості. Уряд свідомо спотворював образ драконів, видаючи їх за жорстоких та обмежених істот. Часи єдності минули. Після останньої війни була підписана мирна угода між людьми і драконами, яка мала на меті задовольнити інтереси обох сторін. Однак те, що уряд подав як взаємовигідне благо, насправді було частиною великого плану з приборкання драконів та перетворення їх на власність людини. Мирна угода стала прикриттям винищення цілого виду. Цю тему також можна відшукати в епічному фентезі «Обитель помаранчевого дерева» Саманти Шеннон. Українською книжка вийшла у видавництві «Віват», переклад Олени Старової. Там у центрі історії протистояння людей і драконів, але цікаво, що в різних частинах світу драконів сприймають по-різному. На заході їх вважають демонами і переслідують, а на сході, навпаки, шанують і укладають із ними союзи. Міфотворчість як зброя. Міфи – це не лише давні оповідки про богів і творення світу. Це система уявлень та наративів, які є частиною суспільної свідомості. Однією з важливих тем роману стає міфотворчість як інструмент пропаганди. Влада вибудовує історії, що виправдовують класову нерівність, демонізують драконів і створюють ілюзію гармонії завдяки мирній угоді. Міфи є механізмами управління, якими майстерно користується уряд, легітимізуючи несправедливість і відволікаючи людей від реальної суті подій.
Промовисто у романі показані маніпуляції та підміна понять владою. Слово «мир» використовується для позначення угоди, що фактично є початком повільного винищення драконів. Злочином є будь-яка дія, що суперечить політичному порядку. Пропаганда працює не лише через контроль над інформацією, а й через переписування самої реальності, де слова втрачають сенс і перетворюються на інструмент підкорення. Проте впродовж розвитку сюжету відбувається руйнування цих наративів. Герої поступово бачать, що офіційні історії є лише ширмою, а за ними ховаються контроль, маніпуляції та насильство. Такий злам стає ключовим моментом і для самої Вів'єн. Вона усвідомлює, що весь її світ був симулякром, великою ілюзією. Героїня переживає кризу ідентичності та, зрештою, віднаходить свій шлях у новій реальності. В українському фентезі «Двоповня. Закони Невриди» теж простежується тема маніпуляцій, здебільшого релігійних. Офіційна віра використовується владою як інструмент контролю. Через божественні закони легітимізуються класовий поділ, патріархальні обмеження та підлеглість менших народів. Релігійні наративи подаються як непорушна істина, але насправді слугують прикриттям для приниження та насильства. Саме зіткнення героїв із цими фальшивими догмами поступово руйнує міфологію системи, відкриваючи шлях до сумнівів, опору і пошуку власної правди. Наукове для ненауковців. Окрема цінність роману С. Ф. Вільямсон – це увага до мови як інструменту пізнання світу, а не лише передачі інформації. Авторка переносить у текст власне захоплення перекладами, тим, як вони допомагають історіям розквітнути в іншому культурному середовищі. Роман демонструє складність мови у всіх її проявах. Драконівський койнаменс – це не набір сигналів, а ще й взаємозв'язок між драконами, емоційний обмін, неможливий для повноцінного розуміння та відтворення іншим видом. Це підкреслює думку, що будь-яка мова – унікальний спосіб бачити реальність, і її неможливо звести до простого перекладу слів. Те, як Вів'єн відкриває таємниці ехолокації, наштовхує на запитання, чи є шанс на створення нових або віднайдення загублених мов. Водночас роман пропонує лінгвістику для нелінгвістів. Складні ідеї про переклад, мову та семіотику подані у зрозумілій художній формі. Навіть читач, далекий від науки, відчуває, що мова – це не просто слова, це ключ до ідентичності, пам'яті і свободи. Нарешті важливим у романі є міждисциплінарний підхід. Для дослідження драконів та розгадки їхнього коду відібрали рекрутів із різних сфер. Вів – перекладачка драконівських мов, Гідеон – людських, Атлас займався зоологією, а Маркус – анатомією.
Це нагадує сучасні міждисциплінарні дослідження, у яких поєднання різних сфер дає шанс наблизитися до істини. В українській художній літературі схожу тему порушує роман Дар'ї Піскозуб «Машина». У ньому авторка також апелює до міждисциплінарного мислення. Тут присутні археологія, антропологія, теологія, мовознавство, технологічні уявлення. У світі роману машина перетворена на культ, а племена живуть у постапокаліптичному хаосі. Вибір та відповідальність. Одна з наскрізних тем мови драконів – питання відповідальності за власний вибір. Вів'єн постійно постає перед моральними дилемами. Вона зраджує подругу задля кар'єрних перспектив, переступає закон заради батьків, відвертається від товаришів у гонитві за перемогою в завданні. Героїня весь час балансує між справедливим і бажаним. Її внутрішня боротьба – це боротьба людини, яка картає себе за минулі помилки, але водночас насправді боїться отримати шанс виправити їх, бо зіткнеться зі своїм его. Найгостріший момент настає тоді, коли Вів мусить вирішити – віддати код прем'єр-міністерці й повернути собі ілюзію звичного життя, чи зробити правильний, але болісний вибір і втратити все. Саме ця невпинна напруга у свідомості героїні робить роман глибоким та змушує замислитися про ціну вибору і справжню силу відповідальності. Текст підготовлено у рамках проєкту «Нові фантастичні книжки» громадської організації «Сенсор медіа» за сприяння державної установи «Український інститут книги» за кошти Державного бюджету України. Авторська думка може не збігатися з офіційною позицією державної установи «Український інститут книги». Повну версію тексту читайте на сайті медіа про культуру «Сенсор медіа», а також у соціальних мережах.